Черкаси відсвяткували День Європи. Вся Україна вже дев'ятий рік поспіль відзначає його у третю суботу травня. Втім, нашому місту цього разу пощастило більше, адже воно увійшло до четвірки обласних центрів, які включено до спільної організації святкування Днів Європи в Україні. Відтак естафету від миколаївців та киян черкасці прийняли цими вихідними, а ось запорожці святкуватимуть День Європи вже в червні.
Сьогодні День Європи в Черкасах. Наша організація підготувала до Дня Європи в Черкасах європейський парад. Ми сподіваємося, цей захід дуже сподобався школярам, молоді, дорослому поколінню. І е, таким чином ми активно популяризуємо ідею європейської інтеграції України. Зокрема, місто сьогодні показало великий інтерес до такого заходу і до самого процесу європейської інтеграції України. Насправді, ми в захваті від того масштабу уваги, який приділяється до цього проєкту, як від молоді, як від учасників, так від і місцевої влади. Ми дуже вдячні Черкаській обласній державній адміністрації, яка широко сприяла проведенню цьому проєкту, і сподіваємося, що такі тенденції будуть щороку і в кожному обласному центрі. До організації щодня приєднується велика кількість людей. Хочемо виділити, що інтерес у школярів десятого-одинадцятого класу проявляється до такого проєкту, і студентів першого, другого, третього курсу.
Очікування не виявилося марним. Всеукраїнська молодіжна ліберальна організація «Європейська молодь України» за підтримки програми Міжнародного фонду «Відродження» підготувала справжній сюрприз черкасцям та гостям міста. Родзинкою цьогорічного святкування Дня Європи в Черкаси став Європарад, на якому представники міських євроклубів не лише представляли, а й уособлювали всі двадцять сім країн Євросоюзу. Впізнати їх можна було за символікою, прапорами та навіть елементами одягу. Барабанщиці та оркестр пожежної академії імені Героїв Чорнобиля очолили святкову колону, яка розпочала рух бульваром Шевченка від площі Богдана Хмельницького. Формат Європараду передбачав залучення якомога більшої кількості учасників. Усіх охочих запрошували приєднатися до пішої ходи. Андрій разом з дружиною та маленькою донечкою прийшли подивитися на парад, побачивши напередодні оголошення про його проведення.
Ну, с семьей пришел, увидел объявление, что какой-то будет парад. Да с ребенком вышел с семьей посмотреть, что оно будет.
Тобто, що за парад ви не знаєте?
Не-не-не-не, не знаю. Просто по объявлению какой-то европейский парад, а что там и как, я не знаю.
А де ви побачили це оголошення?
А вчера в центре гуляли, тоже там где-то на столбе висело. Так я, честно <laughs> говоря, не обращался на меня. Посмотрел, что в два часа возле Дружбы народов будет парад.
Проте головними учасниками параду стали учні черкаських шкіл, члени євроклубів.
Мы представляем э, школу номер двадцать шесть. У нас в школе первый год существует Евроклуб. Это, так сказать, наше первое массовое выступление. Детки с большой охотой ходят в этот клуб. Руководителем нашего кружка является Татьяна Анатольевна Елисеенко. Очень активный человек. Татьяна.
Шляхом жеребкування двадцять шостій школі випало представляти Італію. Цьому її вихованці дуже зраділи, говорить викладач англійської мови Тетяна Єлисеєнко.
Они очень любят соревноваться. И поэтому благодаря вот тем, что были у нас соревнования, дети заинтересовались. Ну, Италия нам очень близка. Дети любят пиццу, да, везде пиццерии строят еще в одном нашем микрорайоне. Вот, а вообще Италия — это здорово, любую страну можно было, в принципе, брать. Помогали друг другу, школы помогали друг другу. Флажки делали сами, надписи писали сами. С костюмами помогла нам седьмая школа, спасибо ей огромное.
Завершився парад на Театральній площі флешмобом, під час якого понад сто п'ятдесят волонтерів та учасників заходу утворили собою дві великі літери Є С.
Перш за все, бути справжніми європейцями. У вас є та нагода, якої не було в мене, коли я вчився в школі. Ви можете здобути якісну освіту в сучасному, нормальному, якісному університеті.
Загалом черкаська молодь дуже відповідально поставилась до проведення Дня Європи. Між деякими школами існувала навіть конкуренція.
Між школярами розігралася конкуренція, тому що кожна, ну, представники країни хотіли її продемонструвати якнайповніше, якнайяскравіше виглядати на цьому параді. І тому вони активно, вони не просто вивчали історію Європейського Союзу, вони ще вивчали емблеми, а також, ну, національне вбрання, національні танці. Колективи готували навіть танці. Сьогодні ви бачили, Ірландія навіть не витримувала, вийшла на сцену, щоб усім це продемонструвати. В принципі, усі країни. В Євромістечко ми намагалися презентувати усі європейські країни, ну, усі країни, які ходять до Європейського Союзу. І не просто їх презентувати, а ще й показати свою рідну історію Євросоюзу. Тобто у нас перші дві палатки – це ті чотири країни, які заснували Європейський Союз, і, Союз, і потім по, вже по тому, як вони приєднувалися, наступні, наступні країни. І все це йде, якщо ви побачите, на кожній палатці є дати вступу тієї чи іншої країни до цього Європейського Союзу. Крім видатних постатей, національних визначних якихось надбань країни, вони ще презентують мовні надбання, це або пісня, або танці, або емблеми цієї чи іншої країни.
Україна – це єдина країна, яка не входить до Європейського Союзу, але в якій це свято вже протягом дев'яти років святкується. Святкується майже в усіх країнах, але отак масштабно, мені, ну, на Черкащині воно святкується вперше. Хочеться ж відзначити в першу чергу, що молодь, молоді це було дуже цікаво. І молодь от сьогодні, якщо ви чули, вони вигукували ці гасла Європейського Союзу, і вони дійсно з розправленими плечима говорять, що вони хочуть, вони готові працювати і прагнуть до європейських стандартів. У нас родзинкою Європа, євромістечка є мов... представництво мовної школи, да, мовної школи. Там експрес-курс вивчення іноземної мови. Це перша школа підготувала, у них спеціальні спеціалісти прийшли сюди, які будуть коротенько за десять хвилин, але головні фрази країни вчити людей. День Європи святкується в Україні з дві тисячі третього року і в Черкасах безпосередньо вже більше п'яти років, але все це було завжди ну, мінімальними масштабами. Це була сцена, це були урочистості, все обмежувалося. А цього року громадські організації вирішили вперше в Черкасах провести європейський парад.
Представництво Європейського Союзу в Україні організовує Дні Європи вже дев'ятий рік поспіль. Цього разу вже вдруге для заходу було обране місто Черкаси. Організатори сподіваються, що в наступні роки їм вдасться долучити до відзначення Днів Європи й інші населені пункти.
Ми другий рік поспіль проводимо європейські паради в Україні. У минулому році ми почали проводити парад в Києві, провели його у Львові, навіть у Севастополі і в Миколаєві. В цьому році парад був проведений в Миколаєві, в Києві, в Черкасах і також буде проведений в Запоріжжі. Сподіваємось, на майбутнє даний захід буде вже як всеукраїнська кампанія. Він буде проводитися в кожному місті, в кожному обласному центрі. Європейська програма Міжнародного фонду відродження відкрила конкурс до Днів Європи в Україні. І згідно даного конкурсу молодіжні громадські організації мали нагоду подавати проекти, які стосуються Днів Європи в Україні. Зокрема, ми виграли грант на проведення проекту «Європейський парад в Україні». А інші організації проводять всеукраїнську кампанію «Я поділяю європейські цінності». Кінцева мета в цьому році – це безвізовий режим між Україною та Є С, зона вільної торгівлі між Україною і Є С і угода про асоціацію між Україною і Є С. Хочемо також провести акцію в Брюсселі щодо безвізового режиму між Україною та Є С.
Коли прийшли з ідеєю провести Європарад, її відразу усі підхопили. Це було дуже цікаво, тому що в багатьох містах України вже вони проводилися. Всі бачили по телевізору ці масштабні паради і в Києві, і в Миколаєві. І тому, коли виникла ідея тут, то молодь, особливо шкільна молодь, вона сприйняла дуже з цікавістю цю ідею, і між школами почалася конкуренція. Ну, по-перше, вони між собою вибирали країни, які вони будуть представляти, готували костюми, готували прапорці, готували Національні емблеми країн. Просто настільки закипіла робота, і діти з таким бажанням все це робили, що вже відмовити їм було неможливо. Вони фактично приходили вже з готовими ідеями, і тому, ну, ми, звичайно, їх підтримували.
У рамках програми загальних заходів від вулиці Остафія Дашкевича до дитячого майданчика «Світ розваг» створили європейську алею. Тут, в імпровізованому європейському містечку, розгорнули роботу намети, які представляли всі двадцять сім країн Є С, розташовані в порядку вступу їх до Євросоюзу. Молодь дивувала відвідувачів знаннями іноземних мов, історії та культури різних держав.
М, У нас в школі Євроклуб, і е, ми приймаємо в багатьох різних участь, багатьох конкурсах е, участь, і також ми прийм- прийняли в чо- прийняли в цьому конкурсі участь. І м, ми представляємо Великобританію. Е, Багато, на- надзвичайно багато. Короткі відомості – це прапор ми можемо вам показати. Також королева Єлизавета Друга, можемо розказати про герб, що, що лев символізує силу, ем, л- білий єдинорог символізує білу кров цієї країни, і корона – це те, що там е, досі є монархія.
Це про символіку. А що стосується Європейського Союзу, якою за рахунку вона вступила в Євросоюз, що це дало по суті цій країні?
Е, д- Вступила дев'яносто сьомого року, якщо не ошибаюсь, е, точно, точно я вам не скажу. Е, І вступ-, е, вступила вона вже, вже в, в, в економічне співтовариство. Тоді ще не було Євросоюзу, було економічне співтовариство. З-, ем, спочатку було шість країн в Європейському е, Союзі, тобто об'єднання вугілля та сталі було підписано дев'ян-, е, два-, п'ятдесят другого, з-, е, п'ятдесят другого було, вступило в силу воно.
Свято вдалося на славу, впевнені черкасці. Кажуть, що не очікували такого розмаху.
Та це може про це дуже багато говорити. Це буде схоже на виступи наших депутатів у Верховній Раді. То я не буду повторюватись, але взагалі я ну, в захопленні від того, що нарешті і ми доходимо до того, що е, сповідуємо європейські цінності. Так що,
Тобто, по суті, такі свята потрібні?
звичайно, звичайно.
Ну, ми представляємо сімнадцяту школу. Ем, країна у нас Греція. Ми, ну, нам е, способом жеребкування е, попала ця країна. Е, про цю країну ми можемо сказати те, що там е, дуже доб-, е, дуже, е, курорти найкращі. І взагалі к-, е, країна славиться культурою своєю, історією, дуже, е, е, дуже давньою. Все.
Мрієте побувати в Греції?
Звичайно. Тому ми її представляємо. Звичайно, ну, у нас ще при школі є ліцей, е, в якому ми вчимося, більшість з нас. Фізико-математичний.
Але ви гарно знаєте мову?
Так.
Спеціалізовані класи навіть мови.
Спеціалізовані класи у нас ще є, які спеціалізуються на англійській, на французькій, на німецькій та на іспанській мові.
Як ви вважаєте, такі заходи потрібні нашому місту? Чи ми взагалі, ми ж не Європа, по суті, як казати, якщо ми говоримо саме про рівень, економічний рівень життя. Для чого нам взагалі це потрібно?
Ну, це розвага. Люди дуже розважаються при цьому. Звичайно, це нам потрібно, нам потрібно тягнутися до Європи, тому що
Підвищувати рівень освічуваності населення, щоб воно знало, що ми можемо бути в Європі, ми можемо підвищити своє як, ставлення до неї, да, економічне становище, свою самосвідомість
так.
Отримуючи освіту, ви поїдете десь працювати в Європу, чи все ж будете розвивати Україну?
патріотичну.
Ні, потрібно її отримати і розвивати Україну, я так вважаю.
Та все ж.
А дехто навіть влаштовував імпровізовані концертні номери.
It's my life, my heart is like an open highway.
Вообще-то Бон Джови поет. Джон Бон Джови.
My way, I just wanna live
Не, это группа Джон Бон Джови. Э, и солист Джон Бон Джови. Это американская группа.
Американская группа поют на
А